Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на bz-176. Топовий бій, ще й тим більше, що три позначки має до гармати. А значить, хлопчина знає толк в світі танків. І сьогодні мапа Руєнберг. Кидаю до 10 рівнів. Так, БЗшка сьогодні 8 рівня буде відігравати проти 10. Просто чудовий бій, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та напиши будь-який коментар, так що Бурасика забираємо 79 хітпонтів, тільки вилітає. Ну от, просто дарма зробили постріл оцей, бо тому що у нас, скільки у нас жахають оці снарядики? 800 середньої шкоди жахають, звісно, якщо проб'ємо, 225 мм пробиває броні. І це хеш-фугасик, осколково-фугасний снарядик. А стандартні снарядики у нас ідуть, якщо я не помиляюся, так, бронебійні, стандартні бронебійні снаряди, 650 середньої шкоди та 208 мм пробиває броні. І так, не озвучив нікнейму, звісно, нашого автора реплею. Так, він якось звучить так, Моунір. Ну, якось так. Ну що, так, перше пробиття ми зараз повісили, а це С-52 ЛС, це мається на увазі на фулочку, і зараз Леопард 1 заїхав в спину. Ну, насправді він трішечки зараз ризикує, бо тому що будь-хто буде виїжджати і його пробувати, бо це картонний танк. Ну, краще б туди їздили танки отакі, які мають хоча б броньовану башту. Знову ми зараз розмінялися і знову 800 з лишнім вилітає по ворожому Леопарді 1. Ну це на секундочку танк 10 рівня. Так, він нас також пробиває, але все одно це танк 8 рівня. Ну, на мою, звісно, суб'єктивну думку, ця БЗшка трішечки переімбована. Так, ну, на жаль, зараз ми не пробиваємо, десь в районі гарматами влучаємо Леопарду першому. І 195 хітпонтів тільки вилітає з оцього пострілу. 1038 асистика зараз нам ще й капає по ворожому кунстпанзеру. Леопард 1 вже відчув, що пахне жареним. На утримує майже 900 вилітає зараз по Т-28 прототипу. 2700 з лишнім уже напулькано 1-3 рахунок. І до слова, я навіть ще не озвучив те, що... Ну і так все було видно, що наша БЗшка зараз нестандартно почала грати. Ви бачите, от я такого ще не бачив, щоб на важкому танку, такого типу, як bz-176 сьогоднішній наш, хтось приїжджав в центр мапи. Бачив такі бешки, там AMX-50B, щось такі швидкі танки. Так, звісно, у нас є оцей реактивний двигун там на кілька секунд, ну, але все одно, ну. Так що будемо добирати. І... ой-ой-ой, ви бачили десь, я не знаю, в якийсь піксель зараз залітає наш снарядик і забираємо вже третій фраг у вигляді Т-28 прототипа, 3535 одиниць вже напулькано, 1500 асистика, якимось чином також здобуваємо. Ну і зараз така ситуація двояка. Чому? Бо тому що зараз, от мається на увазі, куди ми дивимося зараз, і проти...
Боже, він так швиденько крутить камерою, я навіть не встигаю відкоментувати. От Лео ПТА зараз з цієї сторони також, Леопард приїжджає тільки цього разу вже 9 рівня. Ну, хлопці, ну нічого вас не вчить це життя. От я так думаю, що він навіть і не бачив, що Леопард 1 просто віддав майже богові душу, тому що він туди приїхав. Рембо з іншої сторони зараз також в'їжджає, у нього 600 з лишнім хітпонтів. Об'єкт 257 нас страхує, Лео ПТА нас зараз пробиває ще й нам пошкоджує боєукладку. Ну, треба віддавати. Так, треба, звісно, розмінятися пробиттями. 800 було б чудово, так, 816, чудово. Ми розмінялися на нашу користь. От ви собі вдумайтеся тільки. Для танка 8 рівня вже настріляв 4600 з лишнім. Для танка 10 рівня це непоганий результат. А для танка 8 рівня це взагалі вже просто топовий результат. Знову ж таки, як ми зараз не пробиваємо ворожого Леопарда ПТА, ну як? Ну це ж картон просто, ну так, ну наші союзники, звісно, страхують нашу БЗшку та зараз наш союзний СТГ добирає Лео ПТА, ну але все одно, ну як так, ну як так? От зараз у нас насправді будуть великі проблеми з об'єктом 257, бо тому що зараз насправді його дуже важко буде пробити. От він зараз, подивіться, от як він зараз в такій ситуації стоїть, не знаю, можливо, хіба що в якусь кришку башти, так, насправді туди і цілився, але ну важкувато. Ой-ой-ой, подивіться, 50Б сюди їде, так, наші союзники на перекатці трішечки йому дали, 315 хітпонтів. Залишили наші союзники, так, і все ж таки страхують, можливо, навіть заберуть у нас ще декілька секунд перезаряджання і... Так, все ж таки це наша Шкода Т-50 зараз забирає АМХ 50-100. І що? 7-6 рахунок. Ми по хітпонтам на команду ведемо, майже 5К вже дав, 1500 асистику, ще раз повторюся, і у нас 530 хітпонтів, так що, ну, як на мою, звісно, суб'єктивну думку нагліти немає чого. Ну, у нас завантажений стандартний бронебійний снаряд. Не знаю, чому зараз переходить на стандартні бронебійні снаряди, як у нас тут бронепробиття 208 мм та втрачає бронепробиття до 188, а хеш-фугасики пробивають 225 мм. Я не розумію, можливо, чогось я не знаю. І того, чого я не знаю, можливо, хтось мені напише в коментарях. От подивіться, намагається зараз закинути шотик по об'єкту 257 в якийсь піксель. От насправді там, не знаю, це враховується під башнею чи між корпусом і баштою, якось так. От. Ну, ви бачите, куди цілиться, ну це просто нереально туди закинути. Там міліметр, ой-ой, закидає 617 хітпонтів, забираємо з ворожого об'єкту 257, не знаю, можливо, він виконує якесь, мабуть, ОБЗ на танкування і все одно хотів зараз відтанкувати. І відтанкував, отримав він зараз на 600 з лишнім, але він 100% цього не очікував навіть. Ну, мені здається, що навіть наша БЗшка цього не очікувала, зараз просто закинути в піксель.
Ну, насправді підкрутило трішечки. Так, Ріноцеронте зараз на перекаті отримав на 700. Зараз просто не витримали нерви, я так розумію, ворожого Ріноцеронте. Виїжджає вже ВЗшка. ВЗ-3 одиниці 1.6. Так, ВЗ-3 одиниці 6. Тобто ВЗ-111 варіант 6. Правильніше буде отак якось звучати. І його вже забрали. Так, це забрав наш Концейвер. Концейвер, це претендент, якщо я не помиляюся. Перекладається чи ні? Це танк 7, 9, якого це рівня. Забирає, його вже немає, чи що? В нашій союзній команді? Ні, є. Це 8 рівня. Можливо, ні, я щось поплутав, це 100%. От в мене трішечки біда з оцими назвами, оцими новими двохстволками. Знаю, є відкривачка, є претендент. Відкривачка — це 10 рівня, претендент — це 9, а от до 8 рівня от я ще не дійшов. Так що, звісно, за це вибачаюся. От перший раз читаю цю назву цього танка 8 рівня. Можливо, навіть хтось не полінується та напише, <laughs> що це значить. Бо тому що саме через ваші коментарі я і навчився читати, що це означають танки, оці нові двохстволки 9 та 10 рівня, бо тому що 8 я ще і не записував, я ще в рандомі навіть і не зустрічав оцю нову двохстволку 8 рівня, так що тому я оце і сказав. Ну так, повернемося до бою, три противника залишаються. Так, блискавиця за... Ой-ой-ой-ой, 932 хітпойнти! Вилітає, а це що, максималка? Вилітає зараз чи що? Ну, ні, ну, мабуть, це не максималка, але максимально наближене до цього, бо тому що 932 хітпойнти при середній альфі 800, ну погодьтеся, це дуже багато зараз вилітає для танка 8 рівня, та ще й з такою міцнющою броньою. Так, і зараз контрольним добираємо блискавицю, 802 хітпойнти він мав, і просто всі жерли, у нас вже понад 8 тисяч настріляно, 4 танки знищено. Залишається два противника. Так, уже один залишається, Центуріон 1. І він фуловий, у нас ще є один реактивний. Так, як це правильно назвати? Залп? Та ні, мабуть, не залп. І ми його використовуємо, їдемо. Так, і подивіться, Центуріон 1 дивиться саме в нашу сторону, даємо ще пробиття. Я так розумію, що це вже було останнє пробиття на 790 одиниць. Так, і наш союзний Концейвер його добирає. 14 153 одиниці заробляє по ВН8 майстра, звісно, також заробляє по епічних медалях основний калібр, підтримка та сталева стіна. І на пулька він 8834 одиниці. 4 танки знищив, 2428 чистого досвіду. Так, воював він на першій лінії та ще й проти 10 рівня. Це просто дуже багато насипало, ви самі це розумієте. І з преміум аккаунтом ще й заробив майже 300 тисяч срібла чистими. Бій тривав 9 хвилин і 9 секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!